Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, брови от вітру линають, серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розказати, чого очі плачуть, нема кому розпитати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Хай плаче сиротина, хай літа тратить, плач же серце, плачте ж очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Хай понесуть буйнесеньки за синє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе.
Кобзар до Ужгорода йде, аби ж це свято не проспати, зі сходу сонцем у Карпати поет іде і день веде. О, друже мій, який момент, гей ширше коло, ширше площу, до монумента шлях вимощуй, клади з граніту постамент. Віддасть бо золото мудрець, і цвіт, не лже пророк у бронзі, а лицареві в бронзі, аби сіяв його вінець. Щоб ми глагол, який давно пройшов кордони й перевали, в синах і внуках відкривали, щоб сіялось його зерно, щоб добросерді, а не злі, щоб гідні гідних обіймати, ходили тут і син, і мати, і люди, люди на землі.
Щоб тут віками пісня птах вістила весни, не руїни, лунала мова України і не вмерла на живих вустах. Щоби могли ми щодоби дивитися і дні, і ночі в Шевченкові пророчі очі, могли без сорому і ганьби. Аби він був у нас всякчас, як хліб і сіль, як сонце й руки, апостол правди і науки, він, син степів і гір, Тарас.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала, отут було на могилі, я з дітьми гуляю, з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фік, і родзинок, всього мені понадає, ще й на руках носить, а з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, то це й було шлють за мною. Одягнуть, обують, а гетьман бере на руки, носить, цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка. І всі мене любили і вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорнобрива, всі до мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й засохла, а я все літаю. Аж дивлюся, гетьман старшиною. Я води набрала та в повній шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила. Батька, матір, себе й брата, й собаку труїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.